Привіт, друзі! Вітаю всіх! Якщо ви дивитеся це відео, це означає, що ви вже вивчили табличку множення до 5. І нам залишилося вивчити всього 10 прикладів. Не вірите? Давайте перевіримо. Ви спитаєте, чому так мало? Давайте ми зараз пригадаємо переставний закон. Від перестановки множників добуток не змінюється. А тепер дивимося на приклади. 3 помножити на 8 буде 24. І 8 помножити на 3 теж буде 24. 4 помножити на 7 буде 28. І 7 помножити на 4 дорівнює 28. 5 помножити на 9 дорівнює 45. І 9 помножити на 5 теж дорівнює 45. А ще ми з вами вивчили вже табличку множення на 10. Подивіться, 1 помножити на 10 буде 10. 10 помножити на 1 буде 10. 2 помножити на 10 буде 20. І 10 помножити на 2 буде 20. 3 помножити на 10 буде 30. І 10 помножити на 3 буде 30. За таким принципом множимо інші числа. І 4, і 5, і 6, і 7, і 8, і 9. 10 помножити на 10 дорівнює 100. Тепер приберемо приклади, які ми вже знаємо. У нас залишилося іще не 10 прикладів. Подивимося, які ми можемо ще прибрати. 6 на 7 буде 42, і 7 на 6 буде теж 42. Прибираємо. 6 на 8 – 48, і 8 помножити на 6 – 48. Прибираємо. 7 помножити на 8 – 56. І 8 помножити на 7 – 56. 6 помножити на 9 – 54. І 9 помножити на 6 – 54. 7 помножити на 9 – 63. І 9 помножити на 7 дорівнює 63. 8 помножити на 9 – 72. І 9 помножити на 8 теж 72. Ось тепер у нас залишилося 10 прикладів. Подивимося. 6 помножити на 6 – 36. Перший приклад. 6 помножити на 7 – 42. Другий приклад.
6 помножити на 8 – 48. 6 помножити на 9 – 54. 7 помножити на 7 – 49. 7 помножити на 8 – 56. 7 помножити на 9 – 63. 8 помножити на 8 – 64. 8 помножити на 9 – 72. 9 помножити на 9 – 81. Ось наші 10 прикладів. Давайте вивчимо їх краще. 6 помножити на 6 – 36. 7 помножити на 7 – 49. 8 помножити на 8 – 64. 9 помножити на 9 – 81. 6 помножити на 6 – 36. Звучить як віршик. 6 на 6 – 36. 6 на 6 – 36. 7 помножити на 7 дорівнює 49. А тепер сюрприз. Двоє хлопчиків злякалися кактуса і змії. 7 на 7 – 49. 8 на 8 – 64. Два кота зловили мишку, яка їсть сир. 8 на 8 – 64. 9 помножити на 9 – 81. Дві змії побачили кота у лісі. 9 помножити на 9 – 81. Допоможемо левеняткові порахувати приклади, які залишились. 6 помножити на 7 дорівнює 42. 6 помножити на 8 дорівнює 48. 6 помножити на 9 дорівнює 54. Допоможемо порахувати і зебрі. 7 помножити на 8 дорівнює 56. 7 помножити на 9 дорівнює 63. 8 помножити на 9 дорівнює 72. Давайте повторимо приклади швидше. 6 на 6 – 36. 6 на 7 – 42. 6 на 8 – 48. 6 на 9 – 54. 7 на 7 – 49. 7 на 8 – 56. 7 на 9 – 63. 8 на 8 – 64. 8 на 9 – 72. 9 на 9 – 81.
Сподіваюсь, ви вивчили всю табличку множення. Якщо ні, передивіться відео. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Далі буде!